Гарного і позитивного. Ну, йду вам показати, як я кручу голубці. Момент. Берете квашену капусту, і все, і все показую вам, які я кручу. Берете сяку квашену капусту. Ділите се на кулько хочете. Ну, правда, треба, бо у вас були тоненькі листочки. Берете рис із м'ясом, із зеленю приправлений. Там долу відео є, як я приправляю. Закочуєте сяк і чините маленький голубчик. Одним перстом придержуєте, а другим крутите, бо ся втягли. Одним придержуєте, а другим крутите. Всякі ще озички сі позаправляєте. І скі, никайте, мають бути у вас голубці. Вже ми знайшли квасну капусту. Показую вам ще раз. Сяк рвете листя на тоненький кусочок. Сяк. Кладете сюди, сяк би у вас висіло. Сюди кладете рис із м'ясом. Фарш. І сяк закручуєте. Одним придержуємо, другий крутите, придержуєте. Голубці не пучити, бо з них виходила масть. Не мож пучити голубці, бо з них виходив жир. Казала бабка, коли із пучу голубець руками подбиває. Сікійо. Вот. Всім гарно і позитивно. Крутіть голубці, би сте не були голодні. Чао!